Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Вівторок, традиційні п'ять хвилин. Я хочу вибачитися за вчорашній вечірній випуск. Я не розумію, чому е- прервалося. На... Це вже був кінець. Да, це був кінець випуску, кінець е- розмови. Але при прослуховуванні було все до кінця. Що потім трапилось, я не розумію. Чомусь на е- червоний хрестик стоїть. Вибачте, друзі. Ну, там практично ми все послухали. І сьогодні ми поговоримо про те, що може змусити нас посадити за стіл переговорів з росіянами, а також нагадування прем'єр-міністру про деякі його обіцянки. Ну і саме головне, куди хоче йти Православна церква Московського патріархату Закарпаття. Такі у них і є думки. І, ну, перш ніж почати, друзі, підпишіться, будь ласка, на мій канал, якщо вам це подобається, це потрібно мені, це ваша допомога і для мене, і для вас, це наша допомога для нас. Поставте вподобаєчки, поширте, друзі. І величезна вам подяка за ті донати, що ви надаєте, хоча, звісно, да, люди вже менше, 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 але хлопцям ми помагати, ми помагати потрібні. Ми, ми потрібні їм, вони потрібні нам. Ми одне ціле. Йдемо, друзі. Ну, ви знаєте, якщо мета російського е, керівництва чи агресора залишається тою ж самою, щоб покорити нас і щоб завоювати нас і знищити Україну, ну які можуть бути переговори? От скажіть, які в цей час можуть бути переговори? Про що можна домовлятися? Про що можна розмовляти? Ну, знаєте, це не що інше, як замилювання очей. Тільки я не, не розумію, перед ким замилювання очей? Перед Західом, перед Росією або Росією перед своїми е, людьми, або Заходу перед людьми. Ну, для мене це дуже... Ну, нам замилювати очі не треба. І не треба намагатися, то бразильці, то турки, то китайці, то там на початку ще були американці, то французи, то німці. Ну, хті, хто тільки не хоче нас посадити, щоб ми за щось домовлялись і про щось домовлялись. Там договорились до того, що е- Угорська віце-прем'єр чи міністерка якась сказала, для того, щоб ми вступили в НАТО, нам потрібен дозвол письмовий Російської Федерації. Фу, блін, ну це знаєте, ну, ну, ну що? Ну я вам точно скажу, точно скажу. Тому що я розмовляю з людьми, розмовляю з хлопцями, розмовляю з військовими, розмовляю з тими, хто живе на фронті. Не треба нам пихати, толкати, вказувати. Просто, якщо ви хочете, Захід, Америка і всі інші, щоб Україна була незалежна, якщо ви хочете, щоб Росія не була такою випендрюваною, дайте нам зброї. Дайте ту зброю, що ми просимо. І все. І будуть всі, друзі, перемовини. Всі будемо перемовини. Підписуйтесь на мій канал, друзі. Ну, пам'ятаєте епопею з геройством деяких наших героїв України, вже покійних є, деяких зрадників героїв України, які також померли, це я про Дейча кажу, який так і залишився в Криму, в Москві помер, а він герой України і так далі. Багато таких. Але у нас є діючий герой України, який вкрав вишки, нафтові вишки. Це Бойко. Юрій Бойко. І завдання президента було Шмигалю. А Шмигаль сказав, що дали наказ, щоб ввести проти нього санкції, такі санкції, щоб розробили ці санкції, якщо потрібно прийняти закон, і все це ввести в дію, і щоб потім санкціями зняли в нього геройство. Ну, щось, здається, мені забув Шмигаль. Всі забули, давайте будемо нагадувати. Друзі, якщо ми не будемо нагадувати нічого, нічого в нас не буде. Ви розумієте, не можна мати курячу пам'ять. Ну не можна. Ну треба пам'ятати, треба знати, треба давити, треба змушувати, треба дьоргати, штовхати. Не знаю, хто блокує, хто не виносить на Верховну Раду, що таке. Давайте нагадувати, пишіть на своїх сторінках, нагадуйте, друзі. Ну і останнє, що я вам хочу сказати. Ось ми все кажемо, ті не такі, ті не такі. Особливо, знаєте, я нервую, звісно, тому що я сам з Донбасу. І коли нас всіх е- кажуть, що це ми у всьому винні, то ось дивіться, що ж зараз думає е- православ... П Ц У Московського патріархата Закарпаття.
Все дуже просто. Вони не хочуть переходити в українську церкву. Вони хочуть перейти в склад сербської православної церкви. Розумієте? А сербська православна церква – це також філіал Московської православної церкви, Московського патріархату. Ось вам, друзі, дивіться, що, що відбувається. І цього не можна допускати. Це і влада повинна глянути на це. Цього не можна допускати. Ну, ситуація, звісно, з Московською церквою у нас, ну, дуже негарна. Дуже негарна ситуація. Не знаю, як ми з неї будемо виходити, але виходити з неї надо. Друзі, я вам ще раз дякую за вашу підтримку, за ваші донати, за ваші, за ваші перекази, за вашу підтримку як каналу, так і наших військових. До вечора. Да, ввечері у нас зустріч з Ігорем Малі і з Ігорем Блогером. Ми втрьох вели там розмову. Чуть не забув. Приходьте ввечері, побільше людей збирайтесь. Дуже цікава була розмова. Дуже. Ви, ви, ніхто не пошкодує, що прийде послухати. До вечора. Україна переможе.